О, яка краса. Ми сьогодні у горах приїхали у хвойний ліс погуляти, подишати хвоєю. Подивитися, може, опеньки знайдемо, подивимось. Але тут таке місце дуже красиве. І ми полюбляємо тут гуляти. Особливо, якщо нема грибів, все одно їх ніде нема. Чого не поїхати в той ліс, де дуже подобається. Собаки тут люблять бігати. О, яке небо. Таке блакитне, таке. Жека вже розвідав навкруги все. Знайшов якесь купитце.
Жека.
Не пій. Не пий, козльоночком станеш. <laughs> Краса. Якісь ворони там каркають.